дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль ФМ.
Одинадцята година на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, ще раз усім привіт. Цю годину ми відкриваємо з чудовою гостею, яка вже завітала до нас до студії, учасниця «Голосу країни», співачка GARNA презентує весняний трек про кохання. Привіт!
Привіт-привіт! Дуже рада сьогодні бути в студії. Дякую за запрошення. І рада, що сьогодні принесла вам таку а, теплу, яскраву пісню, весняну таку.
Обов'язково, і напевно це те, що нам бракувало, тому що весняна пісня і ще й про кохання, коли як не зараз.
Так, звісно. <laughs>
О, назва в нас «Тік-так».
Так, тік-так.
Так.
Так, тік-так. <laughs>
<laughs> Вона дуже, назва пісні, вона дуже запам'ятовується, і відразу в тебе потім цілий день в голові ти прокручуєш.
Угу.
Коли писала цю пісню, була саме початок з цієї ноти, скажімо так, брався, чи ні?
Ага.
За основу що пішло?
Вона якось до мене прийшла так несподівано. Я просто наспівувала щось, грала, імпровізувала за піаніно і почала наспівати «Тік-тік-так, я не буду так». І так круто якось вийшло, думаю, а ну, я продовжу, що далі буде. І потім я зрозуміла, що м- якщо вона до мене приходить, ця пісня, вона потрібна людям. І я спочатку думала, а чи потрібно таку е, веселу пісню робити, а потім зрозуміла, що так, так, я буду ризикувати і робити таку класну, яскраву по вайбу пісню.
Поплакали досить, слід вже драйвувати.
Ну, музика потрібна різна, і я її спробувала, співала для наших захисників, і я побачила, що вона сподобалась. І, можливо, тоді я отримала таке е, так <laughs> від, від, від наших найголовних людей, і я почала просто працювати на, над, над тим, щоб доробити цю пісню скоріше. І щоб випустити саме, саме її е, зараз.
Зараз кучу у нас ресурсів для того, щоб просувати пісні. Ми побачили в Інстаграмі також просто взрив, хвилю емоцій і репостів. Очікувала такої реакції?
Чесно кажучи, ні, тому що, ну, ви розумієте, зараз і інший, інший час, і коли я побачила, що людям потрібна така пісня, і в Ютубі стільки коментарів, що ми саме чекали, чекали такі, такої музики, що українська пісня найкрутіша в світі, і там просто багато-багато лайків, і я здивована, що немає жодних поганих коментарів. Я просто Не знаю, я, я читаю все це і розумію, що буду ще писати, тому що хочу заряджати і підтримувати наших людей такою музикою.
А в пісні є наголос на те, що чи слід завжди довіряти своїм почуттям на всі сто відсотків. Твій рецепт який?
Так, так. Ну, я вважаю, що не слід довіряти повністю, особливо коли е, таке приходить кохання, коли серце б'ється скоріше і зовсім втрачаєш голову. Але треба завжди пам'ятати і про себе, і нас оточують різні люди, тому <laughs> довіряй, але перевіряй. <laughs> Таке моє ставлення до цього.
Хто зараз в твоєму оточенні і хто найближче до тебе як е, поціновувач та критик?
А мій найголовний <laughs> поціновувач та критик – це мій чоловік, і він завжди скаже, як все є на, насправді, тому я дуже довіряю. І війна розставила все на свої міста. Зараз зі мною люди, люди такі, як я завжди хотіла бачити. А, вони розуміють мене, підтримують, і це найголовніше. Мені так а, дуже приємно рухатись далі, коли мене оточують саме такі люди.
А з чоловіком довіра на всі сто відсотків почуттів чи ні? Чи так, як і попередньо казала про те, що ну не слід, там, можливо, слід залишити дев'яносто відсотків?
Ну, <laughs> ну, ви знаєте, коли у нас починалися відносини, саме так і було, я не розуміла, чи так, чи ні. Просто він так до мене почав відноситись, ні, ніхто до мене так, так мене не, не любив. І тому я почала просто сумніватися, чи він насправді, ну, серйозно <laughs> ставиться до цього. А потім це приросло вже в таку велику, велике кохання і, можливо, спочатку я сумнівалася, а зараз я впевнена, що це доля, тому що у нас і ми обвінчалися в церкві, і це все склалося дуже круто. Тому я сподіваюся, що він <laughs> теж мені довіряє на сто відсотків.
Які є переживання у артиста, коли виходить нова пісня?
А, дуже такі м, різні переживання, розумієте? Це ж як дитя, ти його народжуєш кожен раз, і важливо, як будуть мене сприймати цією піснею, а чи підійде, ну, чи підійде вона мені. Тому що коли пишеш, це одно, а коли вона виходить в світ, ти зовсім по-іншому зі сторони можеш на неї подивитися. А, тому, ну, я, я не спала. Дві ночі я просто <laughs> не спала. Я думала, як все вийде. І коли я побачила, що почали підтримувати її, я просто, ну не знаю, злетіла на, на сьоме небо і почала ще, ще щось придумувати. Ви бачите, що у мене з'явилася активність, активність така, почали відповідати радіостанції, її взяли на ем один. І я просто <laughs> була у шоці, наскільки...
А ще пісню почули у Великій Британії, наскільки мені відомо.
А, так, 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 так. І це теж, теж, теж дуже круто. І вони завдяки цій пісні взяли всі мої пісні, які вони не чули і які, можливо, до них не доходили. Але вчора ось так от вийшло наше знайомство з цією радіостанцією.
Є надія про те, що українські пісні будуть лунати в кожній країні світу.
Я б цього дуже хотіла, і вони мені, мене запрошували влітку приїхати, заспівати свої пісні для наших українців, тому я <laughs> із задоволенням поїду, так.
Поїдеш? В Лондоні ще не була?
Та ні, не було. <laughs> Я так.
Будемо!
Будемо і там будемо, і там заспіваємо. <laughs>
Зараз я пропоную перейти відразу до прем'єри пісні «Тік-так» на хвилі Бориспіль ФМ, тому що ми тут чули, а наші слухачі ще ні. Не будемо а, їх змушувати чекати.
Так.
Ми обов'язково зараз до вас повернемося. Ви можете а, також коментувати, тому що в соціальних мережах буде а, відео, де наші слухачі, які не встигли почути, вони можуть ще й побачити, хто сьогодні в нас в студії. Тож, друзі, чекаємо на ваші коментарі, чекаємо на ваші вподобайки і чекаємо на вашу реакцію наших українських пісень. GARNA на хвилі Бориспіль ФМ дев'яносто чотири та дев'ять з презентацією пісні «ТікТак».
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль ФМ.
дев'яносто чотири та дев'ять, тільки так, з прем'єрою почули.
Дякую, дякую, Боже, яка я щаслива.
А, так, кайфанули від пісні і такі мотиви, і сама музика. Це просто чудово. Хто допомагав тобі створювати музику?
А музику ми робимо разом з моїм чоловіком. Він є моїм музичним продюсером. І також цю пісню допомагав робити Вадим Поротков. Він теж був, ну, виступив як музичний продюсер. Тому так у трьох ми зробили цю пісню.
У ці моменти також ми знаємо, що ти відключаєш розум і слухаєш тільки своє серце. Це про пісню і про те. А коли пишеться пісня, треба щось вимикати в собі, чи слід вимикати інші якісь свої риси, емоції, почуття?
Я вимикаю в собі е, таке розуміння, коли ти хочеш подобатись усім і е, сідаєш писати пісню, думаєш, а який мотив більше заходить зараз, а про що написати. І коли я просто залишаю всі думки і знаходжусь в потоці, музичному потоці і наспівую щось, саме тоді з'являються такі круті е, ідеї, пісні, е, такі справжні, коли ти просто е, робиш це на відчутті.
GARNA повернулася з волонтерського туру.
Так, так.
Де були, що бачили, що робили?
Ми їздили у волонтерський тур на підтримку діток-переселенців.
І ми встановлювали національний рекорд України по, ну, і ми отримали, скажімо так, цей рекорд за більшу кількість концертів для діток-переселенців переселенців в Європі. Цей тур для мене був дуже важливий. Я відчула дуже таку серйозну місію для себе розказати кожній дитині, дитині, що ми не забули про неї, що ми чекаємо її на своїй землі. І вони настільки скучили, і їм настільки не вистачає нашої української такі, такої енергії, музики, спілкування. І кожній дитині ми це подарували. І було а, десь а, в цілому дев'ять тисяч, дев'ять тисяч, я не пам'ятаю, не пам'ятаю, скільки точно, ми е, зробили от для такої кількості дітей свято. І я пам'ятаю, що на концертах діти розказували історії з, зі свого життя в Україні і про те, що там одна дівчинка скучить за своєю собачкою, хтось за своєю бабусею. І це настільки неможливо без сліз слухати. Але я зрозуміла, що ці діти будуть пам'ятати, що приїхали до них, і що коли все буде добре, їх чекають і треба повертатися, тому, тому що вони наше майбутнє. Тому що вони будуть будувати нашу країну, а ми будемо в цьому їм допомагати.
Як країни-партнери приймають українських артистів?
Так, я в такому захваті, наскільки всі нас приймали і допомагали, і Польща, і Німеччина. Німеччина – це просто вибух якийсь, там постійно щось роблять. І ми виступали в Берліні а, напроти Кацапського посольства. Я співала там пісні, розказувала, що Росія, терористи, всі так, так, давайте їх виженемо.
Вони вивчили українську.
Вони вивчили всі українську, <laughs> так. І там я, я спочатку хотіла переводити, там, перекладати свою, ну, свої слова, а потім зрозуміла, що все, все зрозуміло, що настільки воно відчувається, і там було десь вісім тисяч людей, із яких десь шість тисяч було німців. І це було круто. Я, я бачила, наскільки потужно зараз реагує світ на проблему, яка на війну, яка зараз триває в нашій країні. І з кожної сцени я казала, що не потрібно забувати, потрібно кожен день допомагати і говорити про це. Тому якось так сталося, що я відчула, що не просто так ми туди поїхали, а зробили гарні, гарні справи. <laughs>
Чи помітила ти улюблена пісня за кордоном, яку від тебе вимагають найчастіше?
Все буде Україна, вимагають. Все буде Україна, ти у нас одна. <laughs> І цю пісню я співала дуже довго, і під нею закінчився, закінчувався кожен концерт, і всі вставали, починали пригати, і ми якось так заряджалися, і потім не, не хотіли розходитись зовсім. <laughs>
З яким настроєм поверталася в Україну? Чи не було бажання в тебе там а, залишитися?
Ні, я дуже хотіла додому. Я писала в Інстаграм, що я їду додому нарешті. Ну, мені подобається, я, я людина світу, мені хочеться там співати, там співати, робити багато музики, нести її в світ, щоб люди чули нашу культуру. Але я хочу жити тут. У мене, ну, так якось склалося, що я такий патріот <laughs> на своїй землі.
А, також знаємо, що привезла рекорд.
А, так, ми встановили все ж таки рекорд. І в прямому ефірі каналу один плюс один вручили нам цей рекорд за най, в, в, як то сказати, за велику кількість концертів для діток-переселенців в Європі. Отакий рекорд у нас вийшов. Але для мене це не головне, розумієте, це ну, просто приємно, що хтось помітив твої якісь заслуги, але я роблю не для, не для цього. Для того, щоб просто потім жити в моїй країні, щоб пам'ятати, що кожен робить зараз. Тому що всі волонтери, всі, хто зараз допомагає, це найцінніші люди, <laughs> я так вважаю, які зараз будують нашу країну разом <laughs> з всіма.
З початку повномасштабного вторгнення дуже багато людей, ми бачили, як мільйони виїжджали, перетинали кордон і їхали за кордон.
Так.
Зараз, коли ти побачила на власні очі настрій людей, настрій дітей, настрій переселенців, вони будуть готові повертатися в Україну і відбудовувати наш?
Угу. Та ще, ще як, ще як. Вони, <laughs> вони постійно казали, що ми хочемо додому. Це правда. Вони, вони там не дуже добре живуть, тому що їм приходиться постійно щось вигадувати, десь знаходити гроші, не знають мови, мова дуже важка. Потім приходиться працювати на інших роботах, на яких вони, до яких вони не готові просто. А тут ми вдома відчуваємо себе вільними. Вільними, ми розуміємо один одного, менталітет у нас зовсім інший, відрізняється від німців, ви знаєте. Ми такі більш свободолюбиві люди, тому всі дуже хочуть додому. І ми поспівали, я так десь почула, що будуть повертатися, незважаючи на те, що зараз відбувається, все одно хочуть повертатися до своїх рідних і якось звикати до того, що є, і продовжувати будувати будуш... будувати майбутнє.
Волонтерський тур був Європою. Коли поїдемо в волонтерський тур Україною?
Я із задоволенням і розглядаю пропозиції, тому <laughs> у мене є пісні, у мене є я, <laughs> у мене є моя країна. Тому я дуже хочу, хочу співати. Ну, це моє життя, і я прокинаюсь кожен день, наспівую і Так уявляю, як я це, це буду нести для своїх людей, розказувати якісь історії життя. Хотіла би, дуже хотіла би.
Весна – той період, коли хочеться творити. Скільки ще пісень нам чекати <laughs> е, вже навесні, а, або вже будемо чекати прем'єру е, влітку.
Я дуже хочу випустити такий маленький альбом і сподіваюся, що у мене це вийде. І не буду казати, як скоро це буде у мене <laughs> виходити. Але працюю, у мене декілька напрямків з'явилося в музиці. Більш такий потужний напрямок і напрямок, як тік-так, більш легкий і такий для настрою. Тому подивимось, працюю, працюю, розвиваюся як артист.
І наостанок <laughs> обов'язково підтримуємо всіх, і ми зараз, кожен на своєму фронті, ми вже говорили з артистами, зараз ви на музичному фронті, які допомагають не падати духом, а навпаки піднімаєте його і хочеться жити, хочеться, звісно, будувати наше майбутнє разом.
І дякую вам за підтримку. <laughs> Так.
Вже знайомі з нашою традицією, наостанок слова підтримки нашим військовим, нашим захисникам та захисницям від Гарної.
А, наші любі захисники і захисниці, я хочу вам подякувати від щирого серця за те, що ви робите кожен день а, мене щасливою, особисто мене. Завдяки вам я зараз пишу пісні, співаю і не відчуваю страху. Я, я розумію, що ми обов'язково переможемо, і я від себе буду робити все залежне, щоб вас підтримувати і робити <laughs> ваш настрій якомога краще. Тому гарного вам дня! <laughs> І з любов'ю, з любов'ю, ваша Гарна.
Гарного дня від Гарної. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Це була Гарна на хвилі Бориспіль ФМ дев'яносто чотири та дев'ять. Ну а я з вами не прощаємося, ми з вами ще обов'язково почуємося. Залишайтесь з нами на хвилі Бориспіль ФМ дев'яносто чотири та дев'ять. Не перемикайтесь.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль ФМ.